У Черкаському районі реалізували проєкт «Культурний вимір села Мошни». Як розповів на брифінгу в медіа-центрі «Україна-Укрінформ» краєзнавець Микола Якименко, за допомогою знімків з дрона та фотокамери були зроблені тривимірні моделі кількох історичних та унікальних об'єктів на території Мошнівської громади. За словами пана Миколи, не всяке місто може позмагатися з Мошнами кількістю унікальних пам'яток. Зокрема, це Спасо-Преображенська церква 1840 року, музей Тараса Шевченка у будівлі заїзду 19 століття, Еллінська грецька школа 1901 року, колишній жіночий пансіон, пам'ятка дерев'яного зодчества будинок лікаря, єдина дерев'яна будівля архітектора Владислава Городецького, яка залишилася в Україні, римо-католицький костел, побудований 1857 року для місцевої громади.